Ще не так давно думка, що за кожним кроком стежать, здавалась параноєю або сюжетом дешевої фантастики. А сьогодні? Камера майже в кожному магазині, дворі, офісі, в метро, на вулиці, а то й в смартфоні у вашій кишені. Але як людство прийшло до тотального відеоспостереження? Коли воно зародилося, з якою метою? І як з інструмента безпеки перетворилось на елемент масового контролю? Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. І сьогодні трошки розповім про те, з чим доводилось мати справу близько 10 років. Тисни підписатись і поїхали. Ще задовго до появи відеокамер люди вигадували різні способи стежити за іншими. У 18-19 століттях це були секретні спостерігачі, підслуховувальні труби, замасковані шпигуни. У архітектурі виникла концепція паноптикуму – в'язниці, де один спостерігач міг слідкувати за усіма ув'язненими, а ті не знали, коли саме їх спостерігають. Цю ідею запропонував англієць Джеремі Бентам в 1791 році. І це, без перебільшення, стала філософська основа відеоспостереження майбутнього. Перше справжнє відеоспостереження з'явилося не в магазині чи банку, а у військових об'єктах. В 1942 році в нацистській Німеччині інженер Вальтер Брух розробив першу систему телевізійного спостереження для спостереження за запуском ракет В-2. Важливо, це був закритий телевізійний канал, який передавав сигнал з камери до спостережного пункту. Аналогічну технологію згодом використали і США під час ядерних випробувань. У ті часи мова не йшла про запис, а лише про пряму трансляцію. Це було спостереження в реальному часі. Після війни відеонагляд поступово перейшов в цивільну сферу. В 1960-х у США з'явились перші спроби використання камер у міських районах, насамперед для розв'язання проблем із злочинністю. В 1965 році камери вже стояли на площах Нью-Йорка, а у 1968-му система відеонагляду з'явилась у Лондоні. Це вже були не лише військові чи наукові проєкти, а міські спроби контролю за масами. І все ж, через вартість обладнання, якість зображення та складність зберігання записів, до 1980-х років такі системи залишались рідкістю. Але відеомагнітофони все змінили. Завдяки ним стало можливо не лише дивитись в реальному часі, а й записувати матеріал. Саме у 80-х відеоспостереження пішло в маси, торгові центри, банки, готелі – всі почали встановлювати камери.
У 1990-х відеоспостереження стало частиною міського ландшафту. Британія, особливо після терактів ІРА, масово впроваджувала систему відеонагляду по всьому Лондону. В 1994 році на дорогах з'явились камери зчитування номерних знаків. До кінця 90-х кожна велика вулиця Британії вже мала камери. Це був експеримент. Чи справді спостереження зменшує злочинність? І хоча відповідь і досі неоднозначна, сам факт постійного нагляду змінив психологію містян. З приходом 2000-х цифрові технології відкрили нову епоху. Камери стали меншими, дешевшими, розумнішими. Замість відеокасет – цифровий запис і передача онлайн. З'явились хмарні сервіси зберігання відео, а також перші веб-камери, які транслювали зображення в реальному часі в інтернет. У багатьох містах вже створювали інтегровані центри управління відеоаналітикою, що збирали тисячі сигналів з камер у реальному часі. У 2010-х технології пішли далі. Відеоспостереження почало поєднуватися з нейромережею та штучним інтелектом. Камери навчилися розпізнавати обличчя, відстежувати пересування, визначати підозрілу поведінку, реагувати на аномалії. У Китаї створили цілі міста з тотальним відеомоніторингом. Десятки мільйонів камер, які не просто знімають, а оцінюють поведінку громадян, нараховуючи бали соціального рейтингу. Сьогодні камери не лише стежать за нами, ми самі себе знімаємо. Власники будинків встановлюють камери по периметру, батьки ставлять відеоняні для дітей, люди вмикають камери на телефонах під час конфліктів чи ДТП. З одного боку це захист, з іншого – самоспостереження. Ми добровільно беремо участь в системі, яку ще нещодавно сприймали як тоталітарну фантазію. В Україні широке впровадження систем відеонагляду почалось після 2010-х років, але справжній стрибок стався після 2014-го, в умовах війни та зростання потреб в безпеці. Сьогодні в українських містах діють муніципальні системи відеоспостереження, наприклад, «Безпечне місто» в Києві, Дніпрі, Львові. Впроваджено камери з розпізнаванням номерів. Камери часто використовуються волонтерами та громадськими ініціативами. Є практика публічного доступу до певних веб-камер, наприклад, на туристичних об'єктах. З початком повномасштабного вторгнення з боліт у 2022 році багато приватних камер стали частиною оборонної інфраструктури. Запис із камер в реальному часі передавався для потреб ЗСУ.
Першу систему відеоспостереження вивісили на вітрині, щоб залучити покупців. В 1960-х компанія Vericon в США рекламувала перші цивільні камери відеонагляду не як інструмент безпеки, а як елемент престижу та маркетингу. В деяких магазинах навіть імітували спостереження. Камери були не справжні, але викликали враження контролю. Це спонукало покупців поводитись чемніше і знижувало крадіжки. В Японії в 1980-х роках відеокамери в ліфтах стали популярні після серії кумедних інцидентів. У Токіо почали масово встановлювати камери в ліфтах не тільки через злочини, а й через любов японців до пранків та приколів. Одного разу охоронці побачили, як чоловік передягнувся в горилу і лякав пасажирів ліфта. Інцидент набув розголосу, після чого камери стали майже обов'язковим елементом в багатоповерхівках. Камери зловили наукове відкриття – падіння метеорита на болотах. У 2013 році падіння Челябінського метеорита було зафіксоване десятками автореєстраторів, встановлених у звичайних водіїв. Це був перший в історії випадок, коли природне космічне явище було так добре задокументоване побутовими засобами відеонагляду. Воно дало вченим безпрецедентно точні дані. В Китаї є міста, де на кожного жителя припадає по 2-3 камери. Місто Чунцін має понад 2,5 мільйона відеокамер, що виводить його на одне з перших місць у світі. У деяких районах більше 200 камер на квадратний кілометр, а технології дозволяють розпізнавати людину у натовпі за 7 секунд. Це спричинює як захоплення, так і занепокоєння у захисників приватності. У Великій Британії камери використовують для покарання за неправильний викид сміття. У деяких містах, таких як Мілтон Кінс, міські служби використовують камери для виявлення громадян, які не дотримуються правил сортування або кидають сміття повз урну. Зафіксованих порушників штрафують. Це одна з форм повсякденного стеження, яке не пов'язане із безпекою, але формує звички поведінки. Сучасні системи відеоспостереження здатні бачити крізь стіни, правда, в переносному значенні. За допомогою тепловізійних і мікрохвильових сенсорів деякі системи вже можуть бачити теплові сигнатури руху навіть за тонкими перегородками, а у поєднанні з штучним інтелектом прогнозувати рух. Тобто відеоспостереження перестає бути лише видимим записом і починає інтерпретувати майбутнє поведінки.
Система відеонагляду – це дзеркало нашої епохи. Вона однозначно служить нам і спостерігає за нами. Вона рятує життя і обмежує свободу. Вона стала такою звичною, що ми вже й не помічаємо, коли саме камери вмикаються і хто на це дивиться. Питання більше не в тому, чи є ми під наглядом, а що ми робимо з цим знанням. На цьому наша коротенька подорож добігла. Далі буде. Дякую, що додивились до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями. Ну і щось напиши. До наступних зустрічей.